І так, вашій увазі вправа для зцілення травми дитинства. Вам необхідно зайняти зручне для вас місце. Це може бути крісло, або ви можете прилягти. Головне, щоб ви мали можливість розслабитись. Закрийте очі. Зараз для вас буде тільки мій голос. Зробіть глибокий вдих і видих. І знову вдих і видих. Дозвольте тілу розслабитись і згадати приємний момент з вашого дитинства, коли вам було дуже добре, ви грали або подорожували, або це було якесь свято, де ви були емоційно щасливі. І просто пориньте туди, пориньте у свої спогади, відчуйте емоцію, відчуйте емоцію, яку відчували тоді. Ваше тіло згадує реакцію. Побудьте в цьому стані, і коли відчуття спогадів досягне найбільшої точки, торкніться любої частини вашого тіла найзручнішої.
Це буде такий свого роду маячок, який вам буде нагадувати про ті емоції. А тепер згадайте неприємні спогади з дитинства. Ви зараз опинитесь там, де вам було неприємно, вам було погано, ви були пригнічені. Те перше, що приходить зараз вам, це є найголовніше місце, де ви маєте зараз бути. Пориньте в цей спогад. Відчуйте емоцію. Що ви відчуваєте? Страх, горювання, можливо, хтось помер, біль, сльози. Прислухайтесь, як реагує ваше тіло, де саме відбувається реакція. Відчуйте, що транслює вам ваша дитина, внутрішня дитина. Дозвольте собі прожити заново ті емоції. Ви зараз вже не дитина. Допоможіть своїй внутрішній дитині пережити той стан. А тепер доторкніться до тієї частини тіла, де ми ставили маячок. Уявіть, що два ваших спогади розміщені на двох ваших руках. І ви єднаєте ці два спогади в єдине ціле.
Енергія з приємної події переноситься у неприємну. Світло завжди перемагає темряву. Побудьте в цьому стані, поки неприємна подія не буде перекрита приємними спогадами. Можете допомагати собі, торкаючись маячка, який ми встановили перед цим. Зробіть глибокий вдих і на видохі відпустіть всі негативні емоції, які вас тоді турбували. Вони виходять з вас як непотрібні. Подивіться на вашу внутрішню дитину. Подивіться, яка вона щаслива, усміхнена чи ще засмучена. Підійдіть до неї. Подаруйте їй те, що, на вашу думку, так їй не вистачає. Можливо, їй не вистачає обіймів, подарунків. Зробіть їй подарунок, це в ваших силах. Подаруйте їй бажане. Подаруйте їй любов, тепло вашого серця. Побудьте наодинці зі своєю внутрішньою дитиною. І коли будете готові, повертайтесь сюди і зараз. Таким чином, ви можете змінювати всі ваші неприємні спогади. Тож, гарного вам здоров'я, цьоміки-боміки, ваша Юлія Савченко.